Що чекає стрільців у жовтні місяці? Дивіться, яка ситуація, вона зависла, і ви дуже злитеся насчет цього. Вам треба якусь зібрати інформацію, десь бути більш настойчивою, якщо ви хочете, щоб у вас у це все почало рухатися, да? І вам треба з умом трішечки підійти. Знаєте, не то, щоб так прям безбашено діяти, продумано, але настойчиво, але так, щоб відстоювати свої кордони, да? Настойчиво, вказуючи на якісь факти, да, свої. Можливо, якась вам тут треба ще підтримка зі сторони, з кимось іще, хто б, хто б вам ще допоміг у вашій цій справі. Тому що сами, самому тут, можливо, мало у вас мало опиту, мало опиту, важко, важко вам. Ви можете, ви можете, все в ваших руках, але це дуже важко. Це дуже важко. Краще нехай зверніться за допомогою до якоїсь жінки, яка або старша вас, або може бути земного знаку зодіаку, або вона більше розуміється у цих справах.